Друге, коли користуватися ось таким агрегатом, такою технологією постійно, ми повернемо на поля дощовий черв'як. Грунти робить не мінеральне добриво. Грунти наші чорноземи південні, на лесах, вони складалися тисячоліттями за рахунок е, непромивного режиму водного і е, покровного злаковими, покрову почви злаковими рослинами, які складалися одна на другу, гуміфікувалися. І оцей чорний колір – це гумус. Гумінові і фульвокислоти, які зберігаються на довгий час, які як своєрідною кладовою. Коли ми кладемо мінеральні добрива, чорноземи на себе натягують ці мінеральні добрива і віддають поступово рослині. От вони не дають е, розчин мінеральних добрив, щоб він провалився в глибокі шари ґрунту. Звідси і екологія, тому що е, азотні добрива, нітрати, якщо гумуса не вистачає, піщані ґрунти, це все провалюється до ґрунтових вод, і потім в скважинах ми маємо підвищені нітрати в кілька разів від норми. На гумусних е, ґрунтах цей ефект е, нівелюється, от, зменшується набагато. Тому мені подобається такий обробіток, така сівалка. Мені дуже подобається. І я думаю, що майбутнє за цими технологіями.